Доброго вечора! Знімаємо відеовідгук на осушувач побутовий Maxton модель 12S. Отже, хочу сказати, що осушувач працює у нас в кімнаті, де наразі проводяться ремонтні роботи. Відповідно, осушуються вікна та стіни після шпаклівки. Дуже позитивний відгук. Роботу виконує не те, що на 100%, а сказала, щоб і на 200%. Зранку, до прикладу, ці вікна були повністю мокрі. Зараз, як ви бачите, вони повністю сухенькі, так як і стіна. Дуже задоволена тим, що придбала такий осушувач. Рекомендую для використання людям, які мають дійсно проблеми з підвищеною вологістю у приміщеннях. Справляється на відмінно. Дуже дякую за якісно порекомендований осушувач і рекомендую для використання в роботі.